І нарешті «Київстар» ожив і розщедрився, оговтався після потужної кібератаки. А також «Київстар» скасував наступну плату абонентам і пожертвує сто мільйонів гривень на Збройні сили України. Наступна планова тарифна плата не буде зніматися у всіх абонентів «Київстар». Е, «Київстар» заявив, що повністю відновив усі сервіси, які постраждали через хакерську атаку, а тепер компанія скасує наступну пла-, плату за тариф для своїх користувачів. Про це сьогодні повідомила прес-служба «Київстару». Вдячні кожному, хто продовжував підтримувати та вірити в нас. Саме тому наша команда скасовує наступну плату за тариф для своїх користувачів і виділяє сто мільйонів гривень на потреби З С У, йдеться у повідомленні. Ну і зазначається, що планова тарифна плата не буде зніматися у всіх абонентів, зокрема у абонентів передплати контракту та контрактних, е, абонентів з послугою домашніх інтернет з двадцять другого грудня по двадцять перше січня наступного року. Також бізнес-клієнтів на послуги мобільного і фіксованого зв'язку із першого січня до тридцять першого січня і користувачів домашнього інтернету та все разом із першого січня по тридцять перше. Е, Нагадаємо, що тиждень тому внаслідок хакерської атаки дванадцятого грудня у мережі «Київстар» відбувся масштабний збій, не працював зв'язок, мобільний та домашній інтернет, а також сайт компанії. І відповідальність за атаку взяла на себе хакерська російська група «Солнцепьок», яка також відповідальна за атаку на локальну мережу Міністерства розвитку громад та територій, сайт двадцять четвертого каналу, провайдерів, м, сайти «Гордон» та «Суспільне». І роботу сервісів оператор відновлював майже тиждень. Ну і вчора ми повідомляли, що двадцятого грудня у роботі оператора знову відбулися збої, зокрема, проблеми з мобільним доступом та використання додатка «Київстар» помітили мешканці західних та південних областей України. А у Львові відновили